Hallo, alle zusammen! Вітаю вас! І сьогоднішня наша тема – як запам'ятати німецькі артиклі der, die чи das. Бо ви знаєте, що як знаєш артиклі der, die, das, то в німецькій мові ти просто ас. Це досить важливо знати німецькі артиклі. Це хоч і маленькі слова, але вони мають дуже велике значення. Тому, тому артиклі – це такі цеглинки, з яких ми побудуємо наш будиночок під назвою «Німецька мова». І від того, який цей буде будиночок, без вікон, без дверей, чи нормальний будинок, красивий, залежить тільки від вас, мої любі. І в зв'язку з цим у мене є для вас дві новини. Одна хороша новина, а одна погана новина. Почну з поганої, як завжди починають. Погана новина в тому, що вгадати артикль слова неможливо. Але хороша новина в тому, що є безліч лайфхаків, щоб артиклі ці запам'ятати. І сьогоднішній урок цьому присвячений. Тому los geht's! Поїхали! Отже, порада перша. І зараз ви зрозумієте, в чому її суть. Згідно всесвітньо відомому виданню орфографії, правопису німецької мови, це словнику Дуден. Всі, мабуть, чули про це видання і навіть, можливо, купили зі словнички видання Дуден. В німецькій мові найбільше іменників жіночого роду. Уявляєте? Тому навіть такий жарт ходить, що німецька мова – це жіноча мова. А саме сорок шість відсотків слів іменників в німецькій мові жіночого роду з артиклем «die». На другому місці вже йдуть іменники чоловічого роду. Це тридцять чотири відсотки всіх, від всіх іменників з артиклем der. І на третьому місці іменники середнього роду. Це двадцять відсотків всіх іменників. І коли ви забулися якесь слово, з яким артиклем воно вживається, і логічно, інтуїтивно ви розумієте, що це явно не артикль жіночого роду з цим іменником іде, то тоді я б вам порадила, якщо обирати між der чи das, обрати артикль der. Чому? Тому що іменників чоловічого роду більше, значно більше, ніж іменників середнього роду. Це моя така перша порада, але це між нами, нікому не кажіть. Ще я хочу вас порадувати, що дев'яносто вісім відсотків всіх іменників мають лише один артикль в німецькій мові. А ви мені скажете, що це за новина така? І так і знаємо, що всі слова з одним артиклем. А от і ні, а от і не знаєте. п'ятдесят, десь п'ятдесят, я так думаю, всіх іменників німецької, від всіх іменників німецької мови, це п'ятдесят слів десь так приблизно, можуть вживатися одночасно з двома, а то й трьома артиклями. І це буде правильно. І я підібрала для вас такі найчастотніші слова. Це слово йогурт. Да? Всі, думаю, більшість з вас кожного дня їдять йогурт. І от знаєте, що в німецькій мові слово йогурт можна вживати як з чоловічим артиклем, так і з жіночим, так і з середнім. І три варіанти будуть правильні. Тобто йогурт, der, die, das Joghurt. Якщо ви назвете любий артикль, ви будете праві. І це вже дуже добре. Візьмемо слово імейл. Імейл – це іменник, запозичений з англійської мови, це електронна пошта. І от електронна пошта в німецькій мові, слово електронна пошта може також вживатися з артиклем die і з артиклем das. Тобто це може бути як іменник жіночого роду, так і іменник середнього роду. І обидва варіанти правильні. Так само слово вірус. Це може бути іменник чоловічого роду der Virus, а також і іменник середнього роду das Virus. От цікаво, правда? І улюблена багатьма е, дітками Кока-Кола, багатьма дорослими. Також в німецькій мові має два артиклі. Die Cola und das Cola. Тобто це може бути іменник жіночого роду, так як в нашій мові Кока-Кола, а може бути іменник середнього роду. І обидва варіанти правильні. Ось така цікава німецька мова. Але ж перейдемо до лайфхаків. Так? Як вчити слова і знати їхні артиклі. Спочатку ми почнемо з визначення роду іменників за їх значенням. Тобто деякі слова можна запам'ятовувати відразу групами. І зараз ви побачите, про що я кажу. І почнемо ми з іменників чоловічого роду. Це іменники з артиклем der, який нам вказує на те, що це чоловічий рід. Отже, як ви думаєте, хлопець, чоловік, дідусь, батько. Який рід у цього іменника буде в німецькій мові? Правильно, такий, як і в нашій. Der Mann, der Junge, der Vater, der Opa. Всі іменники, які позначають особи чоловічої статі, в німецькій мові мають артикль der. Це іменники чоловічого роду. І це стосується, увага, не тільки людей, а й тварин. Тварини чоловічого роду, чоловічої статі, так? Також мають артикль der. Der Elefant – слон, der Bär – ведмідь, der Hase – заєць. Але щодо зайців, у мене є до вас таке питання. Sind Sie in Deutsch ein alter Hase? М-м-м. І зараз ви будете перекладати це питання і думати, що щось з Оксаною сьогодні не так. Про якого старого зайця йде мова? А я вас запитала наступне. Чи ви профі в німецькій мові? Я не запитала вас, чи ви старий заєць в німецькій мові. Ну, це подумали б, що я вже того. В німецькій мові є такі вирази, фразеологізми, і саме вираз ein alter Hase sein означає не бути старим зайцем, а бути досвідченим, бути профі в чомусь. І тому, якщо ви ще не профі в німецькій мові, то давайте вчити далі нашу тему. Також пори року та місяці в німецькій мові мають чоловічий рід. Der Monat – місяць, der Winter – зима, der Frühling – весна, der Sommer – літо. Назви місяців також чоловічого роду з артиклем der, der Juli, der Juni, der Januar, der Februar. Легко запам'ятати. Але саме слово рік, сам іменник рік, чомусь не чоловічого роду в німецькій мові, а середнього роду das Jahr. Запам'ятайте це, будь ласка.
Також опади в німецькій мові іменники чоловічого роду вживаються з артиклем der. Der Regen – дощ, der Schnee – сніг. А ви любите сніг чи дощ? М? Я люблю сніг, дощ не дуже, тільки в вікно люблю дивитись, коли йде дощ. Також дні тижня – це іменники чоловічого роду, тобто іменники, перед якими ми ставимо артикль der. Der Tag – день, der Montag – понеділок, der Dienstag – вівторок, der Mittwoch – середа, також це іменник чоловічого роду, тому що всі дні неділі з понеділка по всі дні тижня, вибачаюсь, з понеділка по неділю в німецькій мові дні тижня чоловічого роду. Іменники з артиклем der. Запам'ятайте це, будь ласка, не путайтесь. Der Freitag – п'ятниця, der Mittwoch – середа. Всі-всі дні без винятку чоловічого роду. Але сам тиждень – це іменник жіночого роду die Woche. Також частини доби. Der Morgen – ранок, der Mittag – обід, der Abend – вечір. Частини доби в німецькій мові – це іменники чоловічого роду. В нашій мові так само ранок, обід, вечір – це все іменники чоловічого роду. Але ніч – це виняток. Виняток для німців, але не для нас, тому що ніч в нас в Україні також іменник жіночого роду. Die Nacht. Запам'ятали? Ніч люблять жінки, тому die Nacht – це іменник жіночого роду. Сторони світу в німецькій мові чоловічого роду мають артикль der. Der Norden – північ, der Süden – південь, der Osten – схід, der Westen – захід. Запам'ятали, так? А також алкогольні напої. Хто б міг подумати, в німецькій мові іменники чоловічого роду? Як думаєте, чому? Можливо, тому що чоловіки полюбляють алкогольні напої? Але може бути по-всякому. Отже, алкогольні напої в німецькій мові чоловічого роду. Der Gin – джин, der Wein – вино. Але пиво і в німців пиво, іменник середнього роду. Das Bier.
І пам'ятаємо, що німці люблять пити пиво, і пиво в них середнього роду das Bier. Автомобільні марки в німецькій мові також чоловічого роду. Der B M W, der Honda, der Audi. Але саме слово авто das Auto середнього роду. Крім того, назви грошових одиниць також чоловічого роду вживаються з артиклем der. Der Euro – євро, der Dollar – долар. Але зверніть увагу, die Krone – крона und die гривня – гривня. Отже, з чоловічим родом ми закінчили. Я думаю, ви зрозуміли, які групи іменників в німецькій мові сто відсотків чоловічого роду. А тепер перейдемо до іменників жіночого роду. Як ви думаєте, сама перша група, яка нам вказує на те, що це іменник жіночого роду? Яка? Правильно, це особи жіночої статі. Die Frau – жінка, die Mutter – мама, die Opa – бабуся. Але пам'ятаєте, das Mädchen чомусь в німецькій мові – це іменник середнього роду. Дівчинка в німецькій мові середнього роду. Також більшість назв дерев, квітів, фруктів, овочів, ягід жіночого роду. Я думаю, тому, що жінки дуже полюбляють квіти, фрукти, ягоди. Правда? Тому це іменники жіночого роду. Die Himbeere – малина, die Tulpe – тюльпан, die Tanne – ялинка. Але зверніть увагу на слово «більшість», тому що не всі назви дерев, квітів, фруктів, овочів жіночого роду. От, наприклад, der Kaktus – кактус – це іменник чоловічого роду. Уявіть, якби вам на восьме березня подарували кактус. М-м, вам би це не сподобалось. От, мабуть, тому кактус чоловічого роду. Der Kaktus. Der Apfel – яблуко. Це такі винятки.
Крім того, іменники жіночого роду – це країни, які мають суфікси «і ай». Die Türkei – Туреччина, die Normandie – Нормандія, die Slowakei – Словаччина. А ще, уявляєте, у німців марки мотоциклів чомусь жіночого роду. От уявіть собі, жінки ж не їздять на мотоциклах? Ну, дуже рідко. Я там думаю, один відсоток зі ста. А в німецькій мові чомусь марки мотоциклів жіночого роду. Die B M W, die Kawasaki, ось такий цікавий факт. А тепер давайте подивимось, які ознаки вказують нам на те, що перед нами іменники середнього роду з артиклем das. Ви вже знаєте, що слова, які позначають дітей або діточок, дитинчаток, маленьких тварин, домашніх улюбленців наших, всі ці слова в німецькій мові вживаються з артиклем das. Das Kind – дитина, das Mädchen – дівчинка, das Kätzchen – кошенятко. Тобто вся ця група слів – це іменники середнього роду, з якими ми вживаємо артикль das. Крім того, назви металів в німецькій мові в основному це іменники середнього роду з артиклем das. Das Gold – золото, das Silber – срібло, das Kupfer – мідь. Але der Stahl – сталь, die Bronze – бронза. Назви міст та більшості країн і континентів в німецькій мові мають середній рід. Артикль das. Das Europa – Європа, das Deutschland – Німеччина, das Київ – Київ і das Berlin – Берлін і так далі. Ви зрозуміли. Мови. Також в німецькій мові це іменники середнього роду. Das Deutsch – німецька мова, das Englisch – англійська мова, das Ukrainisch – українська мова.
Крім того, іменники, утворені від неозначеної форми дієслів, також середнього роду. Якщо ви бачите іменник, який вам нагадує дієслово один в один, тільки пишеться з великої букви, знайте, це іменник середнього роду. Das Lesen – читання. Це іменник, утворений від дієслова lesen – читати, тому читання, так, чи, читання. Das Schreiben – письмо. Іменник утворений від дієслова schreiben – писати. Тому цей іменник середнього роду. Точно так само з das Hören. Hören – це слухати, а das Hören – це вже слух. А ще один важливий лайфхак, якщо ви бачите перед собою іменник, який починається з префікса «г», то дев'яносто відсотків, що це іменник середнього роду. Наприклад, das Gesicht – обличчя, das Gemüse, das Gebäck – печиво. Зрозуміли, так? І другий спосіб визначення роду іменників – це визначення їх за суфіксами. Чесно кажучи, я цей спосіб люблю не дуже. Тому що дуже багато закінчень, дуже багато інформації в цих таблицях, але я, я вам маю її обов'язково ж сказати, бо я ж вчитель, правда? Отже, якщо без жартів, які суфікси або, іншими словами, закінчення вказують нам на те, що це іменник чоловічого роду? Самі типові суфікси – це ік, лінк, наприклад, Honig, Schmetterling, ar, er, der Jubilar, der Millionär, ent, ant, der Student, der Laborant, ihr, iker, der Offizier, der Mechaniker, Ismus і закінчення «с», der Realismus, der Fuchs. Закінчення «ich» також може вказувати на те, що це іменник чоловічого роду, der Teppich – килим. Закінчення «ist», «ast», der Jurist, der Gymnasiast. Закінчення «or», «ör» вказує нам на те, що це іменники чоловічого роду. Der Rektor, der Friseur, перукар.
Закінчення «er» нам вказує на те, що, мабуть, все-таки в більшості випадків цей іменник буде чоловічого роду. Але, мої любі, зверніть, будь ласка, увагу. Це така сама найтиповіша помилка всіх учнів, хто починає вчити німецьку. Коли ви бачите, що іменник з закінченням «er», ви думаєте, що це іменник чоловічого роду. Але в німецькій мові, на жаль, це не завжди так. Це вісімдесят відсотків всіх іменників. Покажу чому. Дивіться, der Fahrer – шофер, але die Mutter – це мама, а закінчення однакове. А один іменник чоловічого роду, а другий жіночого. А чому? А тому що передивіться ще раз це відео, і на початку відео я вам казала, що іменники, які вказують на особу чоловічої статі, завжди чоловічого роду. А іменники, які вказують на особу жіночої статі, в незалежності від закінчення, будуть жіночого роду. Тому, будь ласка, передивіться ще раз це відео, щоб вам більш стало все зрозуміло. Також закінчення et, ot, at вказують нам на те, що перед нами іменник чоловічого роду der Poet, der Pilot, закінчення soph, nom, der Philosoph, der Astronom і закінчення oer, Amateur, так, der Amateur, любитель там чогось. З чоловічим родом все. Всі суфікси, які тільки можуть вам допомогти визначити рід іменника, який буде відповідати чоловічому роду і мати артикль der, я вам показала в цій табличці. Їдемо далі. Суфікси типові для іменників жіночого роду. Їх також тут дуже багато, насправді зазубрювати їх не потрібно, ви просто маєте на них подивитись і знати, бути в курсі, що такий варіант є, визначити рід іменника за його закінченням. Значить, давайте швиденько пробіжимося по цих закінченнях. Закінчення I, E, die Bücherei, die Theorie, закінчення in, ine, die Lehrerin, die Lawine, закінчення keit, heit. Ось ці закінчення запам'ятайте, вони досить типові для іменників жіночого роду. Die Höflichkeit, die Freiheit, закінчення ans, ens, die Allianz, die Existenz, закінчення schaft також досить типове закінчення для іменників жіночого роду, так як і закінчення ung. От там, де ви бачите ung, це сто відсотків іменник жіночого роду. Die Meisterschaft, die Freundschaft, die Erzählung.
Коли ви бачите закінчення А, die Kamera, закінчення А, Д, Аге, Schokolade, Courage. Туалет, до речі, в німецькій мові, на відміну від нашої української мови, це іменник жіночого роду. Die Toilette. Запам'ятайте це. Die Musik, die Fahrt. Досить типове закінчення tion. Die Tradition, die Qualität, ive, die Alternative, а також закінчення sis, die Skepsis, але цих слів дуже мало з цим закінченням, і закінчення ur, die Kultur. На цьому все. Тобто самі типові закінчення для іменників жіночого роду, які вказують нам на те, що перед іменником має бути артикль die, це закінчення keit, heit, schaft, ung і tion. Оце такі самі найчастотніші топові закінчення. Зазубрювати цю табличку не потрібно. Я вам це даю для того, щоб ви це знали, бачили, що таке існує. І суфікси середнього роду. Їх, Gott sei Dank, слава Богу, набагато менше. Але самі типові два суфікси, які вказують нам на те, що це іменник середнього роду, це суфікс hen, Mädchen, das Mädchen, das Häuschen, дівчинка, будиночок. Суфікс lein, Fräulein, Tischlein, панночка, столик. Також суфікс закінчення о. Іменники, які закінчуються на о, це іменники середнього роду. Das Büro, das Kino. Також іменники, які мають закінчення nis. Das Ergebnis, результат, das Gedächtnis, пам'ять. І сьогодні ми тренуємо також нашу пам'ять, бо варто все це запам'ятати. Ну, хоча б першу частину відео. Але на цьому з лайфхаками все. Але кінець нашого уроку я хочу закінчити, знаєте, так званою вишенькою на торті під назвою «Німецька мова». Деякі іменники в німецькій мові мають різне значення в залежності від роду. Що я маю на увазі?
Може бути однаковий іменник, але різний рід і значення іменників буде відрізнятись абсолютно, тотально. Наприклад, der Leiter – це керівник, а die Leiter – це драбина. Тобто, розумієте, так? Der See – це озеро, а die See – це море. Der Tor – це дурень, а das Tor – це ворота. Тому, будь ласка, старайтесь вчити слова правильно, разом з артиклями. І тоді буде вам щастя під назвою «Гарна німецька мова». Якщо вам сподобався урок, поставте вподобайку. Якщо не зовсім все зрозуміли, передивіться, будь ласка, слайди ще раз. І інформація поступово вляжеться, як то кажуть. Дуже вам дякую. Danke schön. Alles Gute. Всього найкращого. Bis bald. До нових зустрічей. Tschüss, tschüss.